Я вбиваю себе дуже повільно. Відчуваю себе дуже сумнівно. Рухаюсь на своїх двох дуже надійно. Роблю, що хочу, поводжуся неправомірно. Не наближайся, а то вплину на тебе деформаційно. А, мене точно не стримати, сучка досить скиглити. Ти краще покумекай, як себе можеш підсилити. Ти білий, похуй на street credibility. Я розвалю тебе морально за півхвилини. Челік, повір мені, yeah. Дуже неприємний тип. Спробуй здогадати, скільки літрів у мене. Кидаю по єбалу найки фірмені. Ей, чого у мене все обличчя у крові? Ця проблема в твоїй голові. Я вбиваю себе дуже повільно. Відчуваю себе дуже сумнівно. Рухаюсь на своїх двох дуже надійно. Роблю, що хочу, поводжуся неправомірно. Не наближайся, а то вплину на тебе деформаційно. Гей, ти, стій! А тобі це точно треба? Вегани наче не їдять м'ясо, але ти так хочеш біф. В чому твоя проблема? Почекай, ти куди? Твої кроки перетворюються в біг. Бля, до речі, хороша тема. Якщо ти на спорті, то точно скинеш із себе пару кіл. Ліво, право, і в тебе знову дилема. Як це пояснити друзям? Просто скажеш, що зустрів тут пару бджіл.
Ні, верни, як було там. Я вбиваю себе оце.
Я вбиваю себе дуже повільно. Відчуваю себе дуже сумнівно. Рухаюсь на своїх двох дуже надійно. Роблю, що хочу, поводжуся неправомірно. Не наближайся, а то вплину на тебе деформаційно.